Сьогодні прокуратурою організовано вже другий раз відбір ДНК-матеріалів від місцевих мешканців Ізюмщини, у яких родичі або пропали безвісті, або ж були поховані на території цієї громади, оскільки зараз триває процес ідентифікації. З 450 тіл ми маємо анкетні дані більшості осіб, але близько 200 тіл зараз не ідентифіковано згідно процедур ексгумації, тобто не співставлено дані з родичами, після чого ми мали б юридичний факт того, що особа, яка похована в цій могилі, вона саме є тією особою, яка там саме була похована. Проблема в тому, що зараз в нас є журнал, який використовувався в Ізюмі, вівся особами, які здійснювали поховання, але ця інформація, яка зазначена там, вона є неточною, оскільки ми вже мали ситуації, коли в могилі повинна була бути жінка, там був чоловік, в могилі повинна була бути одна людина, а в цій могилі було поховано дві-три людини. Тобто ця інформація анкетна в цьому журналі не 100%, не відповідає дійсності. І ми зараз для того, аби встановити родичів, встановити точно особи загиблих людей, ініціювали активно процес дачі ДНК-матеріалів від родичів, аби ми вже мали юридичні факти і мали в кримінальних провадженнях чітку інформацію щодо осіб, які загинули або було вбито яких. На місці масового поховання на Ізюмщині було знайдено 450 осіб, залишки тіл людей. Ми розуміємо, що ці залишки після тієї ситуації, коли авіаційною бомбою було влучання по житловій багатоповерхівці, де дуже понівечені тіла були. Хочу зазначити, що з цієї кількості могил процес огляду судово-медичним експертом закінчився. І з цієї кількості могил близько 60 осіб мали вибухові поранення від артилерійських снарядів, від авіаційних бомб, від вибухів. Близько 50 осіб мали сліди насильницької смерті, це вогнепальні поранення, поранення від гострих предметів. У деяких осіб були зв'язані руки мотузкою, в них були переламані ребра, череп. Тобто ми передбачаємо, що, скоріш за все, це були заходи катування до осіб, під час яких їх або навмисно, або ж під час катування не спеціально, але наносили такі їм Побої, що людина помирала саме в цих катівнях. Сьогодні прокурори, слідчі, експерти Інституту судових експертиз Бокаріуса присутні на відборі ДНК-матеріалів. Позаду мене знаходиться автомобіль, який був переданий урядом Франції для України. Посол Франції передавав на офіс генерального прокурора, який в свою чергу одну з автомобілів залишив для напрямку Київському, це Буча, Ірпінь. Інший автомобіль передали Харківщині, Харківській обласній прокуратурі, яка в свою чергу вже передала його фахівцям Інституту судових експертиз Бокаріуса, які мають відповідну кваліфікацію, навички та вміння, аби її використовувати. Зараз процес докомплектування цього автомобіля триває. Ми чекаємо ще певне обладнання, яке нам дасть можливість бути трохи мобільнішими, оскільки ще не повністю він, цей автомобіль, укомплектований. Процес відбору ДНК матеріалів виглядає таким чином. Спочатку особу опитує прокурор, встановлює анкетні дані особи, встановлює інформацію щодо того, що вона знає про свого родича, при яких обставинах і де саме він загинув, якщо особа володіє цією інформацією. В подальшому людину відправляють саме до цієї мобільної лабораторії для того, аби експерт міг відібрати ДНК-матеріали. Ми відбираємо, зокрема, зараз слину, тобто це не тяжко, робиться швидко, більше часу займає саме допит особи в якості свідка і фіксація саме тих обставин, які вона бажає зазначити. Відбір ДНК-матеріалів займає приблизно півгодини на одну людину. Це вже другий день, коли мобільна лабораторія працює в цій місцевості. Першого дня було 16 осіб бажаючих, які надали ДНК-матеріали. Сьогодні зранку вже декілька осіб встигли надати ДНК-матеріали. І ще ми бачимо чергу серед місцевих мешканців, які також хочуть здати ці матеріали. Ми зараз вивчаємо саме можливість використання та доцільність цієї лабораторії в інших містах та селах деокупованих, де ми маємо масові поховання, для того, аби місцеві мешканці зверталися до цієї лабораторії та надавали ДНК-матеріали, оскільки ми маємо і в інших містах і селах певні проблеми з фіксацією саме тіл людей та співставлення, фіксації юридичного факту саме того, що саме ця людина похована там, оскільки за час окупації тіла, які знаходилися там біля півроку в землі, вони вже понівечені до такої степені, що неможливо встановити за візуальними ознаками Хто саме це був. Тобто візуальне опізнання вже неможливе, тому ми зараз робимо упор більше на ДНК-фіксацію. Щодо процедури ексгумації на Харківщині, то вже більше 700 ексгумацій проведено. Більшість осіб є анкетні дані і зафіксована від їх родичів інформація, хто саме загинув. Але не всі особи ідентифіковані, і ми зараз будемо напрацьовувати таку практику, що всі тіла, в них будуть відібрані біологічні матеріали, аби в подальшому ми знову не робили ексгумації, аби за допомогою цих ДНК-матеріалів ми могли проводити співставлення інформації з ДНК-матеріалами родичів, аби встановити рідство і саме встановити особу загиблої людини. Тому зараз, якщо навіть особа не розуміє точно, де його родич знаходиться, тобто він пропав безвісті, або ж людина була на деокупованій території і його родич загинув, але, наприклад, не знає, де саме поховав, ми рекомендуємо здати ДНК-матеріали для того, аби вони потрапили до загальної бази всеукраїнської ДНК-матеріалів. І в ситуації, коли після ексгумації буде виявлено тіло цього родича, ми проінформуємо людину про обставини смерті, де саме вона загинула, де саме поховано, і буде можливість саме поховати в тому місці в подальшому, де особа бажає і так далі. Також хочу звернутися до родичів військовослужбовців, які також пропали безвісті або ж загинули на території Харківщини і їх тіла не було знайдено. Ми просимо звертатися до органів поліції, аби відбиралися ДНК-матеріали і надавалися до загальної бази, оскільки ми зараз періодично знаходимо масові поховання українських військовослужбовців. Також їх тіла оглядаються, ДНК-матеріали відбираються, слідчі СБУ, поліції фіксують всю інформацію, яка наявна на місці цих поховань. Роблять фототаблиці, здійснюється огляд місця події, ексгумація під відеозйомку. І в подальшому, якщо родичі будуть здавати ДНК-матеріали до загальної всеукраїнської бази, в незалежності, де тіло військовослужбовця українського з'явиться, в якому регіоні його буде знайдено або коли буде передано, ми в будь-якому разі відбираємо ДНК-матеріали і буде можливість саме встановити особу, зв'язатися з родичами, щоб вони дізналися долю своєї рідної людини.
Також щодо людей, які знаходяться зараз на території інших областей, або ж якщо вони знаходяться за кордоном і бажають здати ДНК-матеріали, то ми продумали процедуру. На сайті Харківської обласної прокуратури та в телеграм-каналі розміщено інструкцію. Коротко розкажу про неї. Там розміщені контактні номери телефону. Це контакти будуть слідчих, звернувшись до яких можна отримати клопотання на відбір ДНК-матеріалів в будь-якій області України. Це може зробити будь-яка особа в тій місцевості, де вона знаходиться. Якщо особа знаходиться за кордоном, є певна процедура. Особа має відібрати декількома паличками слину в ротовій порожнині, покласти в конверт, зняти це на відео, покласти, зафіксувати на флешку, покласти в конверт і відправити на адресу слідчого управління в Харківській області. Тобто більш детальніша інструкція є розміщена у нас на сайті Харківської обласної прокуратури, в телеграм-каналі нашому, повторюсь. Інструменти є, ми зараз фіксуємо в незалежності, де родичі знаходяться, інформацію про них, збираємо доказову базу, аби ми мали якомога менше невстановлених осіб, які були поховані на території окупованій. Зараз на території Ізюмського району працює відділ поліції, до якого можна звернутися. Працівники поліції або самостійно відберуть ДНК-матеріали, або ж розкажуть інструкцію, куди саме можна звернутися для того, щоб відібрали слину у бажаючих. Також ми, можливо, за необхідності зараз будемо ще додаткові виїзди мобільної лабораторії організовувати до Ізюму, зокрема, до інших міст та сел, де буде така необхідність, оскільки бачимо, що люди розуміють такий формат і вони активно приходять для здачі відбору ДНК-матеріалів. ДНК-матеріали зараз відбираються та направляються, зокрема, через навантаження і в Київ, і на Західну Україну. Декілька місяців проводиться ДНК-експертиза зараз. Ми отримаємо певне обладнання від європейських партнерів, але зараз все ще є така черга на проведення такого роду експертиз. Після того, як буде ідентифікація родича за цією базою, особу повідомлять за контактними даними, яка вона давала при опитуванні. В перший день роботи лабораторії на Ізюмщині 16 осіб надали ДНК-матеріали для того, аби встановити своїх родичів. А зараз тут працюють на місці прокурори Ізюмської окружної прокуратури, слідчі, Та експерти Інституту Бокаріуса, які здійснюють відбір ДНК-матеріалів та опитування людей. Загалом у нас до початку роботи цієї мобільної лабораторії близько 80 людей надало ДНК-матеріали. Після першого дня, відповідно, це вже більше сотні. В нас вже було таких ДНК-матеріалів. Сьогодні теж також я бачу, що приблизно 15-20 осіб нададуть також свої ДНК-матеріали. Ми за попередніми даними розуміємо, що близько 50-70 людей бажає здати такі матеріали для встановлення саме рідства. Ми працюємо в цьому напрямку. Вчора додатково ще слідчі слідчого управління приїжджали до Ізюму поза графіком, оскільки було багато бажаючих, і відбирали. А на початку тижня ми розмістили на сайті Харківської обласної прокуратури в телеграм-каналі інформацію про початок та графік роботи цієї мобільної лабораторії. Також в телемарафоні «Єдині новини» ми повідомили цю інформацію з зазначеними телефонами та контактами осіб, до яких треба звертатися в разі бажання надати ці матеріали. Також було зазначено телеграм-бот Харківської обласної прокуратури, куди активно зверталися люди з метою саме дізнатися процедуру та порядок цієї експертизи.
To miasto zostało wyzwolone dzięki kontrofensywie Sił Zbrojnych Ukrainy we wrześniu.
Właśnie w tym ma pomóc to przenośne laboratorium, to właśnie.
About 200, many of these bodies were in a condition.
И сердце ничего не, короче, там смотри глаза.
Мама вийшов батько, да?
Да.